двадцять третя сорок п'ять, я вже в халаті засипаю, але що? Для халяви ніколи не пізно. Самий час забрати ось оцю халяву. Давайте зараз з вами в прямому ефірі його забираємо. І перше, що нас зустрічає, це вибрати техніку. Ми довго думати не будемо. Я хочу вкачати ось цей середній танк, і ми повністю собі забираємо ці м, танки. Да, ми можемо тільки одну отримати машину. Отримати нагороду. Просто, просто ціла гілка. Цілу гілку взяли і віддали нам. Давайте більше нагород. десять мільйонів, п'ятнадцять тисяч, дві з половиною тисячі золота і тридцять днів преміум аккаунта. Це доволі жирно. І куча всякої мішури. І якраз якась награда. Так точно. І у нас з'явилися танки, прикиньте. Халяву забрали. Халявна гілка є. Кучу золота і серебра є. Кучу мішур разно є. Тепер можна лягати спати. Я буду йти спати, а ви приходьте на стрім, який буде в суботу о другій годині. Ми там будемо качати одинадцятий рівень. Чекаю вас.